Дня всім нашим підписникам. Знову на зв'язку Міні-Агро Суми. Запрошуємо вас відвідати наш майданчик. Зараз наш дуже поповнився асортимент тракторів та дуже багато навіски до них. Дивіться зараз, скільки, скільки у нас тракторів. Ловоли, донфенги. Такий ось Шифенг чотириста четвертий стоїть. Красень такий. двісті сорок четвертий Шифенг. триста п'ятдесятий, також триста п'ятдесятий, двісті сороковий, реміні. Такий Шифенг теж двісті сороковий, так що приїжджайте, вибирайте собі та купляйте. Чекаємо на вас за адресою міста Суми, вулиця Героїв Крут, п'ятнадцять. Завжди будемо раді бачити вас в салоні, покажемо, розкажемо, ще йдемо протестувати. Всім гарного та тихого дня.